Наближається сезон тихого полювання. Ось уже йдуть у бік лісу грибники з порожнім козубом і повною впевненістю в тому, що вони точно знають, які гриби їстівні, а які ні. Тим часом, як показує статистика щодо отруєнь, навіть найдосвідченіші любителі лісових дарів можуть робити помилки через деякі помилкові переконання. Я знаю, який це гриб. Багато грибники ходять в ліс з самого дитинства і можуть на око визначити, яке плодове тіло не представляє небезпеки для життя. Проте серед двійників трапляються і такі, які до найдрібніших деталей нагадують їстівний аналог і не завжди розрізнити їх на око легко навіть тому, хто все життя займається збором. Помиляються грибники і в тому, що всі придатні в їжу гриби мають приємний грибний аромат, а помилкові пахнуть огидно. Наприклад, отруйний стручок дійсно пахне досить погано, але деякі види мухоморів або та ж бліда поганка виділяють самий невинний запах, властивий тим же печериць, тому перш ніж відправити лісовий урожай в каструлю, слід ще раз перевірити його на наявність отруйних двійників. Якщо з'явиться хоча б найменший сумнів в їстівності, то краще не ризикувати і викинути. Не варто перевіряти гриби на придатність в їжу і за допомогою різних народних методів. Наприклад, деякі грибники стверджують, що якщо кинути неїстівний гриб в молоко, то воно згорнеться. Однак таку реакцію викликають органічні кислоти і пепсин, які містяться у всіх без винятку плодових тілах, потемніння цибулі, часнику або срібної ложки, опущеної в каструлю при варінні, яке також пов'язують з попаданням поганки в бульйон, відбувається під дією ферменту тирозинази і сульфгідрильних груп амінокислот, присутніх у всіх грибах. Не допоможе і довге варіння отруйних двійників в оці і дуже солоній воді. Після такої трапези неминуче настане серйозне отруєння. Треба з'їсти шматочок, щоб перевірити, це помилка і зовсім може стати смертельним. Звичайно, від мінімальної дози отрути людина не помре відразу, але при цьому він може не відчути ніяких проявів отруєння. Навіть невеликий шматочок блідої поганки не призведе до блювоти або болю в животі. Більш того, вона досить приємна на смак, апетитно похрустиває на зубах і не гірчить. Тому визначити їстівність або отруйність по одній невеликій пробі нереально. Серед помилкових грибів є такі, які зовсім не викликають нудоти або будь-яких інших первинних ознак отруєння, при цьому деякі з них здатні вбивати поступово. Наприклад, павутинник може викликати летальний результат навіть через місяць після вживання, і весь цей час людина не буде відчувати нездужання. Всі їстівні гриби безпечні гриби, немов губка, вбирають в себе всі шкідливі речовини, які містяться в ґрунті, воді або повітрі. Цією властивістю володіють і отруйні, і їстівні дари лісу. Тому якщо набрати козуб найчастіших білих уздовж автомобільної траси, залізниці або в лісі поблизу мегаполісу ближче, ніж п'ятдесят сток, то швидше за все в них буде міститися вся таблиця Менделєєва. Вживати таку їжу не просто шкідливо, а небезпечно для здоров'я. Навіть над непрохідною тайгою можуть випадати ті ж кислотні дощі. Тому ідеально чисті гриби зустріти практично неможливо. Тим часом, в нормальному лісі далеко від великих міст ймовірність наштовхнутися на наскрізь просочений шкідливими речовинами білий або боровик мінімальна. Головне, при цьому враховувати його розмір. Чим габаритніше плодове тіло, тим більше в ньому накопичилося продуктів розпаду білкових і жирових речовин, які здатні спровокувати збої в роботі травної та нервової систем. Якщо їсть равлик, значить гриб безпечний. Багато недосвідчених грибників вважають, що равлик ніколи не стане їсти отруйний гриб. Це твердження – абсолютний міф. Комахи і їх личинки, птахи і ті ж равлики із задоволенням вживають неїстівні гриби. Те, що годиться в їжу різним представникам фауни, може абсолютно не підходити людині. Гриби корисні для всіх людей. Ще одна помилка пов'язана з тим, що білок, що міститься у великих кількостях в грибах, корисний абсолютно всім. Наприклад, навіть хороші дари лісу можуть завдати непоправної шкоди дитині, адже в його організмі недостатньо ферментів для перетравлення настільки важкої їжі. З тієї ж причини проблеми можуть виникнути і у людей із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, особливо у тих, хто страждає ферментативною недостатністю, адже міститься в плодових тілах хітин практично не перетравлюється. Також гриби багаті клітковиною, а це теж не завжди приносить користь організму, в якому є ті чи інші порушення. Не рекомендується захоплюватися подібною їжею і людям, що страждають серцево-судинними захворюваннями. Справа в тому, що гриби часто вживають в смаженому або солоному маринованому вигляді, а це значить, що така їжа буде містити в собі зайвий жир або сіль, якими категорично не рекомендується зловживати при подібних недугах.